Усім привіт, агенти! Сьогодні у нас новин достатньо, давайте розбиратися, що відбувається в грі після оновлення двадцять два крапка три. І спочатку про проблеми. У мене, наприклад, все добре відбулось, але у деяких гравців оновлення якось криво встановилось і при завантаженні гру на ста відсотках вибивала дельта. Або крашилась гра, я не дуже зрозумів, що саме відбувається. При спробі перевірити файли клієнта завантажується оновлення ще раз, і це може допомогти, а може і ні. Хоча начебто остання інформація, що оновився сам Ubisoft Connect і після цього проблема вирішилась. Тепер перейдемо у крамницю, і у нас додалось зараз два набіра, яких можна придбати за преміум валюту. І це давно існуючий набір, який можна було завжди придбати за преміум валюту. Єдине, що нового тут з'явилось, наскільки я розумію, оця розфарбовка для зброї. Не пам'ятаю її раніше. Ну і також у нас почалась подія, присвячена Дню Святого Валентина. І тепер можна знов придбати набір, який був в тому році. Штані, куртка, сапоги і також три фарби для зброї. Але що цікаво, в крамниці у нас з'явилась ось така маска. Не впевнений, чи була вона в тому році, і її можна купити ось тут окремо. І також ще дві розфарбовки для зброї. Ця начебто йде під ФАМАС, а ця йде під дробовик ка ес ге. Ну і також у нас вже з'явились проекти цієї лютневої події. Для першого проекту треба показати трьом гравцям будь-які три емоції, або одну всім трьом. Для проекту другого дня нам треба зіграти з іншим агентом в камінь, ножиці, бумага. Для цього треба обом агентам використати ось таку емоцію. І за це ми отримали ось такий рюкзачок. Також в Твіттері розробники виклали ось такий малюнок, де видно, що можна буде ще отримати ось таку масочку. А в експертизі в нас вже з'явилась ця нова зброя А К сорок сім іменний First Sight, про який я розповідав в новинах про Пе Те Ес. Виходить так, що він буде теж нагородою за цю глобальну подію. І також є маленька новина стосовно іменної штурмової гвинтівки Lexington, яка була подарунком при події нагородження ветеранів. Якщо у вас залишилась ця штурмова гвинтівка не сорокового, а якогось меншого рівня, і ви її не розібрали, не продали, то подивіться, можливо, вона стала у вас сорокового рівня. Про це писало декілька гравців на Reddit, сам я особисто перевірити не можу, бо обидва в мене вони сорокового рівня. Тепер давайте подивимося, що у нас відбувається в стрічці подій. Ну, по-перше, зараз у нас активувалась золота куля, одна з найкращих подій, але зараз є з нею деякі проблеми. Коли вороги збирають золоту кулю, в них над головою зникає оця смужка з їх здоров'ям. І вони стають начебто як невидимі. І можливо вам важко буде зрозуміти, де саме вони знаходяться. Як ви бачите, здоров'я над ним нема.
І начебто, коли в них і закінчується золота куля, ця смужка зі здоров'ям все одно не повертається. Тільки ви можете побачити, що ви влучаєте, якщо йде шкода.
Incoming hostiles detected.
Що в цілому, начебто, все нормально працює. Також нам додали ще одну нову подію, яка подвоює досвід, отриманий при прокачці експертизи. Тобто все ваше спорядження та зброя і навички отримують більше досвіду за вбивство, за прокачку від ресурсів, а також при даруванні непотрібних частин в експертизу. Це нова така подія, вперше нам її в гру додали, тож скористайтесь цією можливістю, щоб прокачати швидше експертизу. У мене є відео, де я докладно розповідаю про всю цю систему і як її ефективно прокачувати. І тепер подивимось, як працює прокачка експертизи з новою подією. У нас же є провокатор в експертизі, екзотичний бронежилет, який ми можемо отримати за фінальну місію цього сезону. Зазвичай прокачка три де пластиком, принтер-філаментом або будь-яким ресурсом дає нам десять відсотків рівня. Як ми бачимо, нам дало одразу двадцять відсотків, тобто дві оці їх позначки. Тож зараз вигідно прокачувати ті речі, які вам важко здобувати, щоб закидувати сюди, або будь-який екзот за рахунок ресурсів. Ну от, за п'ять разів по тридцять три де пластику ми отримали перший рівень. Тож з нуля до десятого рівня потрібно буде вже не три тисячі, а півтори тисячі цього принтер-філамента. Те саме стосується і можливості прокачати експертизу, подарувавши якусь непотрібну вам зброю. Наприклад, ось ця ю ес сі в мене другого рівня, і в мене є дві ще таких, які я можу сюди вкласти. І раніше це давало нам один рівень, але зараз нам кожна з них дасть по одному рівню. Третій, четвертий. Так само звичайні частини сетів або брендів дають не десять, а двадцять відсотків. На наступному тижні очікується схожа подія, але на множник досвіду, який потрібен для прокачки сезонного пропуску. А через два тижні у нас таки запуститься глобальна подія Полярність. Не дуже вона мені подобається навіть після всіх змін, які з нею відбулись, але можна забрати ось таку гарну нашивку на плече. Ну і на цьому по новинах все, можна вимикати відео, а для тих, кому все ще цікаво, ми подивимось товари.
Згрюч, образа, слабенька дуже, інколи ефективна, але треба збирати правильний білд і в той же час треба ще й добивати ворогів, щоб активувати цей бонус. Тож паті гарна річ, але не завжди спрацьовує.
I'm happy to have made a deal.
Good to see you, Agent.
Іменний дробовик як клей, з непоганим талантом, це Супер дев'яносто, можна з ним пограти або на експертизу. Lightweight ем чотири гвинтівка. Тут максимальна шкода для гвинтівок, а також можна її взяти під будь-який талант, хоча багато оптимізувати шкоду цілі поза укриттям. Маска бренда Ялгір, який є Т З ексклюзивом. Сама по собі маска, в принципі, теж, мабуть, цікава. Тут максимальне пришвидшення для бібліотеки і можна їх накупити багато, щоб розібрати на тканину і потім самому виготовляти потрібні частини на крафтовій станції. Пістолет-кулемет кабарет на експертизу і також максимальна шкода в голову для пістолетів-кулеметів. Кабура Волкера для початкового якогось білда непогана штука.
Thanks for doing business with me.
Want to take a look at what I got?
Бумстік, іменний дробовик на експертизу, як і цей шип. Хоча можна з ним спробувати побігати, але той Супер дев'яносто як клей цікавіше, як на мене. Ще раз максимальна шкода для гвинтівок. Рукавички Провіденса дуже слабенькі, але за потреби можна таки взяти для стандартного червоного білда.
You're happy? I'm happy.
Welcome, Agent.
Снайперська гвинтівка команда на експертизу. ес ер один відносно слабенька, але вже з талантом Determined рішучість. Для снайперського білда можна спробувати.
It was a pleasure to do business with you.
Forge. Іменна кабура на експертизу.
Hey there, you got something to trade?
Для колін максимальна шкода від зброї. І для масок максимальна шкода від навичок.
Thanks for the trade.
How can I help you, Agent?
Для кулеметів максимальна характеристика швидкість зміни зброї.
Glad we could help each other out.
Піддослідний, непогана заміна екзотичній штурмовці конденсатор, але, звісно, краще вибити конденсатор, а другою зброєю мати гармонію гвинтівку, щоб були різні набої. Але також можна її все ж таки взяти, якщо у вас нічого іншого немає, використовувати для білда дрон-турель або будь-якого на шкоду від навичок. Має ідеальний талант, синхронність. Міцне рукостискання, не дуже цікаві ці рукавички, дуже-дуже рідко використовуються. Іменні рукавички бренда п'ять одинадцять смертельна хватка, мають характеристику броня за вбивство, і це Т З ексклюзив, тож навіть якщо не використовувати в білді, можна взяти для прокачки експертизи.
Anything you're looking for?
Ще раз міцне рукостискання, але за Т З валюту.
Good doing business with you.
I've got the best stuff in the city.
Матадор. Не дуже підходить він під П В П, але в П В Е можна таки взяти. З броньою не вийде його зробити, але на шанс на критичну шкоду буде добре. Тим більше, що це Т З ексклюзив. Кабарет на експертизу, але за Т З валюту. Для рюкзаків максимальна шкода від зброї.
There's always a deal to be made. Looking for anything in particular?
Кулемет Good Times. Це, здається, Т З ексклюзив, тож можна взяти для прокачки експертизи.
Thanks for doing business with me.
Мендоза зараз Constitution Hall, а Денні Вівер поряд по гіботам.
Great to see you.
Те саме, що на зворотньому відліку купуємо тут для прокачки експертизи. Середній щитолом і нецікавий мисливець вбивця зі здоров'ям та захистом від вибухів. Ще раз кабарет з максимальною шкодою в голову для пістолетів-кулеметів. Також максимальна шкода по здоров'ю для снайперських гвинтівок.
Let's do That again sometime.
You need to unload some stuff?
У день Вівера на цьому тижні один екзотичний контейнер, чотири звичайних як за рівень, три контейнери з матеріалами і також три іменних. Оце вже цікаво. Ну а тепер подивимося, що відбувається у кланах Ukraine U A, другий клан, третій клан,
You want it? I've got it. It's that simple.
четвертий клан
Agent, you looking to trade? Am I right?
і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини під кінець сезону. До речі, виправили, здається, звук гвинтівок, тож можна активно їми користуватися в групі. Ну і не пропускайте цей тиждень, фарміть золоту кулю, а також експертизу, якщо ви її ще не прокачали до двадцять сьомого рівня. Тож всім гарної гри, заходьте в наш Discord, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!